Яна Сенча – мати-одиначка, яка через війну переїхала до Миргорода із Салтівки. Сьогодні жінка прийшла до благодійної організації «Карітас Полтава», аби оформити одноразову грошову допомогу.
То есть половина так, половина так.
Говорить, їх квартира згоріла.
Кто в школе сидит, а кто
З рідного міста виїжджали з одним рюкзаком та документами.
У меня ребенок во второй класс ходит. И тоже то одеть, то в школу, то еще что-то надо, то то, то то, как говорится, и все оформляешь.
У мене дитина у другий клас ходить, його ще вдягнути потрібно, і в школу зібрати, то ще щось. Тому й оформлюю, щоб хоч якось вижити.
Чтоб хоть как-то. А жилья нет, как бы и возвращаться нам некуда.
Житла немає і повертатися нам немає куди.
Поэтому приходится искать все возможные <laughs> способы на жизнь.
Доводиться шукати всі можливі способи на життя.
Ну, грубо говоря, в основном вот на этой помощи, там, на переселенческой, которую платят.
Виживаємо, грубо кажучи, лише на цій допомозі для переселенців, яку платять.
Програма надання фінансової допомоги для ВПО стартувала в Карітасі 20 жовтня. Оформити одноразову грошову допомогу в сумі 6660 гривень можуть лише вразливі категорії. Це самотні люди 60+, багатодітні сім'ї, одинокі батьки чи опікуни із неповнолітніми дітьми, важкохворі, люди з інвалідністю, а також вагітні і годуючі жінки із дітьми до 3 років, розповідає працівниця фонду Карина Лисакова.
Список у нас десь 20 чоловік. Люди приходять зранку, це в порядку живої черги. В нас виходить соціальний робітник, роздає всім талончики, і в порядку чергу люди заходять.
Оформити фінансову допомогу у Карітасі можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00.
По пакету документів це паспорти, коди, довідки ВПО, реквізити розрахункового рахунку, на які будуть перераховуватись кошти, і документи, які підтверджують ту чи іншу категорію. На протязі 2 тижнів приходить смс з рішенням. Якщо рішення позитивне, десь протягом 3 днів приходить кошти на карту.
Оформила виплату сьогодні і переселенка із Харківської області Аліна Коваленко. До повномасштабного вторгнення жінка жила у селі Черкаська Лозова на кордоні із Білгородом.
Спочатку ми сиділи більше місяця вдома. Ми були в підвалі, невозможно було вийти. У нас постійні обстріли, то що все це летіло над нами, над нашими головами. Ми єлі виїхали з села. Ми їхали під такими обстрілами, підкидували машину.
А донька Аліни Коваленко від війни тікала з Краматорська.
Так, це була перша донечка. Вона витягли, був відчай, було все і багато сліз.
Спершу волонтери її направили до Вінниці, а звідти до Болгарії.
Ми зустрілися вже тут, у Полтаві. Донька була вже на шостому місяці вагітності. І ми так і залишилися тут. Потім донечка в нас народила на День Полтави. Так що в нас тепер є настояща сама полтавчанка Мілана.
За один день працівники благодійної організації оформлюють близько 200 заявок на отримання виплати, підрахували у Карітас Полтава.